Вітаю! Очередна пересадочка. Так як я і задумувала, такий білий бігліпчик у мене є, він без назви. Я його всім показувала, як він у мене цвін. Тут уже скинув декілька квітів. І, до речі, коренева у нього тут вже в стаканчик не вміщається. Це по-перше. І друга претендент — це в мене Charming Crystal Water 1287. Це та орхідейка, яку я купила з цвітоносом і заквітувала. У мене у Регіни я її купувала. Квіти в неї теж були такі невеличкі, як і ці. І я хочу їм зробити совмісну таку посадочку. І, як ви бачите, ця тут часу не втрачала, чудово наростила корінчиків. Ну, просто шикарно, просто-просто шикарно. Аж у саму низу туди, в ніжечку. Сподобалася їй ця посадочка, сподобалася їй ця ємність. Так що будемо зараз спочатку доставати їх, як їх краще дістати. І будемо пересаджувати. Так, давайте спочатку почнемо з цієї. Я поки що не буду їй цвітоносик зрізати. Чи може вже зрізати? В общем, я зріжу до першої брунічки. Так, все. Красота закончилася. Убираємо тримач. Я її отримувала 4.5.23 року. Цю орхідейку. Вау! Просто вау! Красота! Красота! І цвіте, і корінчики ростуть, і листочки ростуть. Така орхідейка все разом робить. Так, трошки мене відволікли деякий час. Зараз просто розріжу стаканчик цей, не буду мучити корні.
Щоб його акуратно витягнути. Вот так от. Вот. Гарненько получилось так. Сухі корінчики поубираємо. А ком я не буду розтрушувати. Хай так є. Як є, так і буде. Так, де воно там? Там можуть бути всередині вже погані корінчики, <clears throat> ті, що були перші. Але воно, мені здається, воно не буде сильно заважати орхідейки жити далі. Що можна достати, ми достанемо. Все. А ця буде красота. Так, красота. Цю можна зняти. Листочок один. Тут трошки прицвіло. Можна убрати. Так, в принципі, все. Все гарненько. Так, одна є. Вот так от. Не падай. Одна є. Так, тепер цю дістать. Зараз. Бірочка. Я їх поливала недавно, но вона теж така любитель попить. Не знаю, витягну я її там чи не витягну. М? Сейчас мы трошки постучим.
О, прелесть. Как красиво. Красота. Вот так мы его и оставим. Так, поставлю пока на место. Теперь надо найти, куда их определить. Так, сейчас попробую вот сюда, в цей горщик. Ага. Нет. Нет. Сейчас ще подивимося, що ще можна придумати. Ну і що ви думаєте? Я нічого не знайшла, не підібрала. Значить, підібрався до оцієї орхідейки оцей горщик, а цю, мабуть, пересадю такий в літровий рівний, тому що в неї дно після стаканчика рівне. Значить, міряла я сюди в цю виїмочку, трошечки моху положу, і якраз стає орхідейка отой, зараз покажу, оцим пиптиком, корінчиком стає всерединку туди. Отак. Якраз там по бокам оті такі виїмочки зверху, такі як. І вона якраз ідеально стає. Не вийшло зробити подвійну посадку. Приміряла я і в ладью. Якби ладья була рівна, без того всередині виступу всередину, було б ідеально. А так не виходить. Тут тепер просто засиплю по кругу такою крупною корою. Отак, не дуже плотно. Там ростущі корінчики. Хай вони собі далі ростуть.
Так, легенько, свободно по кругу обсиплю. Бо вже далі її держать у той ємності теж воно не то. Так, трошки. Можна трошки моху положити по кругу. Так, потрошечку туди, в їхню эту проміжок. Так, трошечки. В неї кора свіжа, там пінія була. Так от. Тому міняти особо не потрібно було те, що в неї серединки вона плела. <clears throat> А так, так легенько пересадочка. І хай вона собі там далі нарощує. Можна зверху присипати той корою, що вона розсипала. Так от. Цей корінчик хай вростає всередину. Ну от. Оце така пересадка. Перевалка. Отак вийшло. Ну, вже тепер що є, то є. А в цю ємність можна ще щось посадити. Полюбляють вони таке. А хто в мене в такій ємності? А, дикий котик той, що в мене з точки росту. Дітку дав там, дочекалася нарешті. І я в таку ємність пересадила ой, Black Piano. Во. Так, тепер цю. Тепер цю. З одного боку я хочу додати моху. Трошечки дати їй. У неї там є мох. Трошки так і на дно покласти. Так. І збоку трошечки. Вот. Тепер так ставлю її. Вот. Ну, получается, так туди корінчики вільно будуть проростати. Все, засипаємо корою. Де у нас ще є? Така ось крупненька. Тут так. Да, обидно. Обидно, що трошечки не вийшло то, що хотілося. Так. Ну нічого. Обидно, досадно, ну ладно. Зверху я присиплю цю тут трошки кокочіпсами. Так, якби її трохи вона посередині стала. А, там вон дирочка. Трошки кори сюди. Цю дирочку. Во. І можна присипати трошечки чіпсами. Знаю, орхідейки і такі ємності дуже полюбляють. Якщо гарно зробити посадочку, то вони дуже шикарно ростуть таких. Все. Чуть-чуть. Всього по чуть-чуть. Вот так от. Конечно, перший час не буде видно корінчиків. Ну, тут ось видно. І тут є. Буде видно, чи просохла, чи не просохла орхідейка. Все. Така трошки невдала. Не те, що я хотіла, вийшло. Ну, раз уже взялася за пересадку, то потрібно було її завершити. Отак от. Ну, сподіваюсь, може, ця колись крупнішими квітами проквітує. У неї були такі самі не дуже великі квіти. Ну, тому я й хотіла їх посадити разом. Ну, нічого, що є, то є. Дякую всім за увагу. На все добре.